Іскрились очі, час в танці зупинявся. Був молодий і жвавий, повний сил, і до безтями в танець закохався, на танець долю запросив. Роки летіли, голова сивіла, та дух завзяття і душа жива. І так щоденно, впевнено, красиво він з танців плів мережива. Пів віку в парі в танці з долею, навколо залишив, залишає творчий слід, стільки захоплених його школою, навчає танцем жити вже багато літ. То як тут не любити, не радіти, він знову творить вміло щось нове. І тут на сцені його творчі діти, дух сильний танцю в майстері живе. Сьогодні всі прийшли тебе вітати, взірець досягнення бажаних мрій. До сотні літ бажаєм танцювати, бо, бо в танці з долею ти завжди молодий.
Оплески, оплески. Вічно молодий Олександр Антонович. А зараз зустрічайте театр танцю «Глорія» містичним ча-ча-ча.